Ховалася в шуфлядах.
Наскільки є у Держкіно або, може, у Міністерства культури важелі для того, щоб спробувати впровадити квотування на кількість показу? І як це буде?
Кількість показу чого? Американського кіно?
Українських фільмів.
Українського? Ну, дивіться, ми активно
Не обмежувати іноземні, а стимулювати своє.
та стимулюємо, як можемо. По-перше, там є 500 мільйонів гривень виділені цього року. Ми на них, от починаючи з осені, починаючи навіть з 24 серпня, у нас є велика прем'єра, це фільм «Червоний». Я вважаю це таким собі блокбастером, якщо чесно. От, це про повстання у таборі ГУЛАГу українських повстанців, так, українців. От, власне, це перша така ластівка. І потім буде щомісяця дві українські прем'єри. Не всі вони будуть вдалі, я вам чесно кажу, але тим не менш, як мінімум, вони будуть дискусійні. І починаючи там з осені цього року, і в принципі такий поступ триватиме, я сподіваюся, ну, постійно, у нас буде одна-дві українських прем'єри щомісяця. Якщо ми говоримо про кінотеатри, наприклад, ми прибрали там, ну, точніше, в тих поправках, які зараз в Верховній Раді, вони ще не прийняті, але ми сподіваємося, що їх приймуть. Так от там є така історія, що ми, наприклад, прибираємо ПДВ на ввезення кінематографічного обладнання до кінотеатрів. Потім буде пільга на українські квитки. Тобто, якщо там українські фільми будуть у прокаті, на них буде пільга. Тобто ми також прибираємо ПДВ з них. Ну, я вважаю, що як мінімум ці дві речі, вони сприятимуть розвитку кінозалів.
Ну от, виявляється, ви можете і робите.
Да.
Так.
До речі, дуже важливе уточнення. Дивіться, станом на 2013 рік була 20% російського кіно було присутнє в українських кінотеатрах. От. Станом на 2016 рік ця цифра зменшилася до 6%. І от сьогодні ми маємо таку поточну цифру станом на цей рік, це десь близько 3%. Тобто, в принципі, глядачі трошки розучилися дивитися російське кіно. Я думаю, що цьому сприяли і події, які, власне, сталися за останні там 3 роки, і в тому числі і наша позиція.